Апфель Груп, місто Київ, вулиця Грушевська, дев'ять А, вона ж Паркова дорога два, бізнес-центр Summit, тридцять п'ять тисяч квадратних метрів А-класу. Тут знаходяться ключові компанії, яким треба знаходитися в самому центрі біля Верховної Ради, біля Маріїнського парку. Пройдемо в лобі, подивимося цю красу. Ця будівля була апартаментами. Замовник захотів змінити призначення цієї будівлі. Наша компанія Apfel Group тут зробила систему вентиляції, кондиціювання, опалення для таких компаній, як ІПАМ, Паріматч, ВОЗ і інших компаній. Пройдемося на покрівлю. На цій будівлі встановлено холодильне обладнання ел джі, функціональні системи, сумарно два і шість мегаватта холода. Якщо разом з серверами, з іншим обладнанням, десь під три мегаватта холоду тут буде.